п'ятнадцята година. Маємо новини для вас. Надскладна ситуація у Куп'янську на Харківщині. Російська армія била по місту цілу ніч. Загалом по середмістю влучили понад тридцять кабів. Є загиблі й поранені. Про все докладніше розпитаємо Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Він зараз зі студією наживо. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, добрий день.
Отже, розкажіть, будь ласка, щодо цієї нічної масованої атаки кабами, трохи більше про її наслідки. І чи відома точна кількість загиблих і поранених, бо дані різні озвучувалися, і, власне, в якому стані поранені?
Так, дійсно, це була, мабуть, одна з наймасованіших атак за останній час. Дійсно, більше тридцяти кабів прилетіло безпосередньо по місту Куп'янську і прилеглим територіям. Є суттєві руйнування приватного житла, є у нас, на жаль, руйнування об'єкта критичної інфраструктури, внаслідок чого у нас наразі в дванадцяти населених пунктах Куп'янської, Кіндрашівської громади відсутнє світло, і наразі проводяться роботи щодо відновлення, щодо оцінки масштабу тих наслідків, які були завдані обстрілами кабами. У нас, на жаль, є дві загиблі людини. Вчора загинув чоловік сімдесят третього року народження. Сьогодні зранку також після вчорашнього обстрілу з-під завалів власного приватного будинку було деблоковане тіло жінки тридцять дев'ятого року народження. І так само у нас є чотири людини, які були поранені внаслідок обстрілів, але внаслідок всіх обстрілів, які відбувалися вчора, тому що не тільки каби, а вчора прилітали і еф пі ві-дрони, і артилерія працювала по місту Куп'янську. Одна людина у нас була поранена в Курилівці, це Курилівська громада Куп'янського району, ну і три людини зазнали поранень безпосередньо в місту, по місту Куп'янськ. Наразі провели, до речі, оперативну нараду за участю керівника області в місті Куп'янськ. Прийняли участь місцеві органи влади, керівництво місцевих органів влади, прийняли участь керівники комунальних підприємств, керівники підприємств критичної інфраструктури, тобто оцінили ті е, наслідки, які ми отримали внаслідок цих обстрілів, спланували роботу для того, щоб якомога скоріше відновити електропостачання, забезпечення тих населених пунктів, які постраждалі. Є певні вже, так би мовити, результати, деякі, деякі населені пункти або частково, або повністю вже електропостачання відновлено. І надалі будемо продовжувати цю роботу, будемо працювати, якщо буде потрібно, цілодобово. Відкрили пункти незламності, тобто будь-яка підтримка буде людям надана для того, щоб вони отримали все необхідне от в таких критичних умовах.
Після цієї нічної атаки кабами, чи були вже зранку якісь обстріли? Я маю на увазі, яка оперативна безпекова ситуація от на тепер в Куп'янську?
Наразі в Куп'янську обстрілів зафіксовано не було, були десь чутні вибухи поруч з містом Куп'янську, Куп'янськом, але по самому місту, так би мовити, після вчорашнього виникла пауза. Тому оперативна ситуація залишається контрольованою. Дивимось на можливі подальші обстріли з боку російських військ з застосуванням авіації, але наразі така інформація відсутня.
Угу. Ви згадували, що е, напередодні, крім кабів, вони там і артилерію били, і дронами. Е, скажіть, яку найчастіше зброю е, використовують росіяни е, для ударів по місту? І як часто буває, що отак от все одразу використовується?
Ой, використовують вони все, чесно кажучи, єдине, що інтенсивність змінюється застосування тієї чи іншої зброї. Тобто може бути так, що один день інтенсивно застосовуються еф пі ві-дрони, в тому числі ми останнім часом спостерігаємо збільшення, суттєве достатньо збільшення використання еф пі ві-дронів на оптоволокні. Бувають ситуації, коли застосовують КАБ, але, звичайно, не в такому обсязі, як минуло, за минулу добу. Ну, а артилерія, в принципі, це постійна історія. Артилерія, ер ес зе ве по населеним пунктам, які наближені до лінії фронту, вздовж річки Оскіл знаходяться. Тобто вони постійно потерпають від таких обстрілів.
Угу. І ще питання щодо жителів. Скільки людей ще залишаються у Куп'янську? І чи взагалі можлива ще звідти евакуація на зараз?
Наразі ми обліковуємо, якщо говоримо по району, по тим населеним пунктам і громадам, які розташовані вздовж лінії фронту, лівобережжя – це тисяча п'ятсот двадцять осіб у нас там ми зараз обліковуємо, а в цілому от, по п'яти громадах, які розташовані близько до ел бе зе, приблизно шість тисяч двісті осіб. І можна сказати, що здебільшого, ну, на дев'яносто відсотків з тих населених пунктів, які, де проживають ці шість тисяч двісті осіб, наразі евакуація можлива, і ми проводимо постійно цю роботу, постійно людям пояснюємо щодо необхідності евакуації. Наразі бачимо, що, на жаль, не, не дуже активно люди користуються можливостями виїхати в Харків або по Харківській області, або по Україні.
Тим не менше, з іншого боку, відзначаємо, що там, де посилюються обстріли, а це Кіндрашівська, Дворічанська громада, от у нас була останнім часом, зараз побачили по місту Куп'янську, тоді і проходить така, так би мовити, інтенсифікація таких виїздів. Тому закликаємо всіх не чекати таких історій, не чекати таких обстрілів, а все ж таки більш активно, телефони відомі, більш активно, відповідно, реагувати, виїжджати. Будь-яка допомога від районної влади, місцевої влади, обласної влади, міжнародних фондів, вона буде надаватися безпосередньо вже в місцях евакуації.
Пане Андрію, дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. Я нагадаю, що про ситуацію у Куп'янську на Харківщині нам розповів Андрій Канашевич, начальник районної військової адміністрації. По прикордонному селу Семенівка в Чернігівській області росіяни вдарили еф пі ві дронами. Як повідомили в обласній адміністрації, там пошкоджені приватні будинки, крамниця та автівка. Цього разу люди не постраждали. Однак, за даними місцевої влади, такі обстріли прикордоння окупанти вчиняють регулярно. Обслуговування без зупинки. На Київщині відкрили перше укриття сервісного центру ем ве ес. Навіть під час повітряної тривоги там надаватимуть адміністративні послуги та консультуватимуть громадян. Це перший такий простір у регіоні, зазначають в ем ве ес. Там облаштували робочі місця для адміністраторів і зони очікування для відвідувачів. А отже, скласти іспит чи отримати довідку там можна буде навіть тоді, коли є загроза атаки з повітря.
В умовах повномасштабної війни ми маємо дбати не тільки про якість і своєчасність надання послуг нашим громадянам, а також про безпекову складову. На сьогоднішній день територіальні сервісні центри в прифронтових регіонах працюють з укриттями для забезпечення надання безперервного надання адміністративних послуг. Тому сьогодні ми знаходимося на Київщині, де відкриваємо перше укриття в територіальному сервісному центрі, які будуть надаватися послуги громадянам під час повітряних тривог.
Помер перший прем'єр-міністр України Вітольд Фокін. Йому було дев'яносто два роки. Про це повідомила його онука Марія Фокіна у Фейсбуці. Вітольд Фокін був останнім головою Ради міністрів У Ер Ес Ер і першим прем'єром незалежної України. Він очолював уряд у часи, коли Україна розривала із ес ер ес ер і починала будувати власну економіку. Чи не найбільше Вітольд Фокін запам'ятався участю у підписанні Біловезьких угод про розпад ес ер ес ер і утворення ес ен де. За його роботи в уряді було запроваджено купони, фактично перша валюта незалежної України. А ще Фокін запам'ятався своєю суперечливою позицією як член Мінської тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі.
Перші українські центри єдності відкриють у Німеччині, Чехії, Польщі, а також Іспанії. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. За його словами, це будуть професійні простори, де підтримуватимуть українців за кордоном і надаватимуть їм низку послуг. Зокрема, юридичні, банківські, поштові та освітні. Крім того, у центрах діятимуть спеціальні джоб-центри, що допомагатимуть у пошуку роботи в країні перебування чи в Україні. Нині за кордоном перебуває понад шість мільйонів українців, які виїхали через повномасштабну війну. З них майже п'ять мільйонів отримали тимчасовий захист у державах Європи. Найбільше у Німеччині, Польщі та Чехії.
Хотів би зазначити, що Unity хаби – це не хаби повернення, як хтось поспішив заявити. Це хаби підтримки, хаби єдності, хаби зв'язку українців з батьківщиною, також хаби і центри, де надаються відповідні послуги різного характеру, і які мають підтримувати українців і зберегти ту єдність, яку ми прагнемо і розвиваємо в Україні і за кордоном. Вже маємо певні конкретні кроки і надані приміщення в деяких країнах. Я сподіваюся, що протягом наступних декількох місяців ми вже зможемо відкрити двері нових Unity-хабів в цих країнах. Це будуть не тільки столиці, не тільки столичний регіон, а також, можливо, і інші міста, тому що українців багато і вони представлені в інших містах цих країн. Тому впевнений, що це запрацює незабаром.
Серед головних функцій центрів єдності буде освіта і для дорослих, і для дітей. Зокрема, вивчення української мови є надзвичайно важливим чинником, щоб українські діти за кордоном не забували рідну мову. Саме тому громадяни об'єднуються, відкривають суботні чи онлайн-школи. Освітній і культурний простір з програмами для дітей та молоді передбачені і у центрах єдності.
От дуже важливо теж, щоб українці не втрачали цієї української самобутності, трималися української ідентичності, трималися своєї громади, того, щоб люди могли знаходитися в своєму середовищі, спілкуватися своєю мовою, проходити різні навчальні програми українською мовою і знаходити собі однодумців.
Уламки шахедів та ракет, шеврони і навіть російські Б П Л А «Гербера». Такі експонати російсько-української війни є у навчальних закладах, музеях і кабінетах чиновників на Хмельниччині. Невдовзі вони стануть експонатами музею героїчної боротьби українського народу за незалежність. Докладніше про це далі.
Ось такими ракетами від систем залпового вогню Б'ють по наших солдатах. Ось такими ракетами від системи С триста б'ють по наших містах.
Учасник бойових дій капітан Збройних сил Олександр Сухозанєт нині викладає дисципліну захист України і не щуток знає про війну.
Це не сувеніри і не щось для того, щоб прикрасити наш хол, а це те, чим наші військові, чим наші студенти, які попривозили все це звід, звідти з передової.
А цей касетний снаряд Назар із друзями придбали на благодійному концерті-аукціоні за шість тисяч гривень.
Українцям і іншим народам.
Допомогли військовикам, а експонат передали до коледжу.
Ми будемо розповідати це дітям. Це історія, яку не хотілося б нікому прожити. І українцям, і іншим народам, тому що це дуже страшна війна.
У Кам'янець-Подільському музеї «Стара фортеця» серед ста п'ятдесяти експонатів російсько-української війни бачимо і предмети ворожої амуніції. Це сухпайки, форма та зброя, а є й дивина для українців.
Це оцей е, картофель целий, так, який нам передав один із наших співробітників, які вони знайшли на рашистській позиції. Ну, для українців, чесно кажучи, виглядає це трошки дикувато консервувати ось таку картоплю, але хто ж їх тих кацапів розсудить, так?
Щоранку, насправді, заходжу в кабінет і маю дуже таку процедуру, яка десь настрою додає. Це трофейне ганчір'я. Це трофейне ганчір'я завжди хочеться обтерти ноги, тому що воно принесло нам дуже, дуже великої біди.
У кабінеті мера Хмельницького теж близько двох тисяч різних експонатів. Про ворога тут нагадують трофейні шеврони окупантів. Левова частина – артефакти від захисників із Хмельниччини. Ось, приміром, уламки ракет і шахедів, збиті нашими П П О, чи кришка від Хаймарсу.
Коли вона ще була, стояла на установці. Я її підписав, влучно, хлопці спрацювали, зазначили, це ще було сімнадцятого січня минулого року, і зазначена ціль, по якій працювала. Далі є багато уламків шахедів, так само є, до речі, шмат москальського бронежилета.
Він такий. Він не дуже важкий, він зроблений з пенопласту.
А це російський безпілотник «Гербера», пластиковий шахед, який здебільшого використовують задля виснаження нашої системи П П О.
Тут е, можуть бути компоненти управління, а також може бути і бойова частина. Але все залежить від того, як, хто його буде збирати і для яких цілей, яка дана задача для нього буде стояти.
Та найважливіше для українців – підтримувати живих захисників України і ніколи не забувати про полеглих. У кожному навчальному закладі задля цього створені куточки пам'яті.
Про них пишуть книжки, вони зображені на наших стендах. Це все є наша гордість, наша Мабуть, слава, те, що вони завдяки ним ми можемо жити і проживати це життя.
У Хмельницькій громаді вже видали чотири томи з історіями полеглих героїв російсько-української війни. З вірою в перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
О шістнадцятій наступний випуск новин. Ну а доти пропоную вам пізнавально провести час з Іриною Баглай. У неї для вас будуть цікаві гості. Розповідай, хто, Ірино.
Дякую, Олександре. Постріли з Пе Зе Ер Ка, «Ігла», дронові рушниці – все це протестуємо в нашому ефірі у студії.